У RPG ми граємо, щоб бути героями світів, але іноді, щоб бути монстрами. Багато ігор дають нам свободу вибору. Якщо ми хочемо почати вбивати в GTA, ми можемо це зробити. Якщо ми хочемо знешкодити ядерну бомбу і стати спасителем міста, ми також можемо це зробити. Якщо ми хочемо активувати і підірвати ядерну бомбу, ми також можемо це зробити. Гра може бути такою, якою ми захочемо. Бути добрим, злим – все це залежить від нас. І розпочати хорошу гру легко. Будь добрим до всіх, не вбивай невинних людей, не кради. Ну, ви зрозуміли, про що я. А от пройти сюжет за антагоніста – це зовсім протилежне. У деяких іграх робити такі речі і справді легко. GTA – яскравий приклад гри, яка дозволяє нам бути зловісним персонажем і не відчувати себе жахливо від цього. У цій грі вбивати невинних людей – це весело. Переслідування патрульними машинами та гелікоптерами, коли ви досягаєте 5 зірок – це прикольно. Стрілянина по машинах приносить щастя, а націлювання зброї на людей дає гравцеві неймовірне відчуття влади. Хоча ці речі просто жахливі, ніхто з нас не думає про це. Гравці достатньо розумні, щоб зрозуміти, що це лише гра, і можуть відключити свою реальну етику, граючи в неї. Але чому цього не можна сказати про інші ігри? В таких іграх, як Fallout 3, ви маєте ту саму свободу, але відчуття зовсім інші. Ви можете вбивати всіх і красти все, що завгодно, але за це доводиться платити високу ціну. Бути жахливим покидьком в цих RPG – це не те, чого хочуть відчувати гравці. Тоді ж це змусило мене замислитися, чому в таких іграх, як GTA, легко бути злим, а в інших іграх, таких як Fallout чи частині New Vegas, важко. Чому так важко пройти шлях мерзотника? І чи варто взагалі бути злим в іграх? Відповіді не такі прості, як ви можете подумати. А перед тим, як продовжити, обов'язково поставте лайк, якщо вам уже подобається це відео або формат, підпишіться на канал та залиште коментар, який найскладніший вибір доводилось робити вам в RPG іграх. Дякую. Почнемо з першого питання. У таких іграх, як GTA, легко забути про моральні принципи, коли ви скоюєте такі злочини, як масові вбивства та крадіжки. А чому ж так? Люди, яких ви вбиваєте, є випадковими NPC, які ніяк не впливають на історію, в яку ви граєте. Ви також ніяк не взаємодієте з ними. О, я просто йду додому до свого чоловіка і хочу зробити йому приємно.
Отже, коли ви вбиваєте одного з них, ви, звичайно, отримуєте зірку і пару офіцерів, посланих за вами. Але цю зірку можна легко зняти, просто покинувши територію пошуку. Гра не карає вас за це в жодному пункті сюжету, тож ви можете продовжувати скоювати ці злочини і не турбуватися про це. Немає ніяких реальних наслідків, моралі не існує. Але в таких іграх, як Fallout 3 і New Vegas, це зовсім інша історія. Чому ж у цих іграх важко бути злим, а в GTA ні? Щоб відповісти на це питання, ми поговоримо про один з найбільших моральних виборів в історії ігор. Цей вибір відбувається в постапокаліптичній рольовій грі, відомій як Fallout 3. У Fallout 3 ви граєте за самотнього мандрівника з пустки, персонажа, який вперше в житті виходить з довоєнного сховища в постапокаліптичний світ в майбутньому. Мета на початку зрозуміла – зустрітися з людьми в пустці в надії знайти підказки про місце знаходження свого зниклого батька. О, твій батько тут проходив, прийшов і пішов, отримав те, за чим прийшов, і пішов. Я припускаю, що ти зробиш те ж саме, чи не так? Коли ви потрапляєте в цей світ, ви швидше за все зробите свою першу зупинку у Мегатонні. Місто побудоване з металевих обрізків і оточене ними. Шериф і жителі міста зустрінуть вас з розпростертими обіймами. Місцеві жителі здаються доброзичливими. Вони впізнають вашу уніформу зі сховища і розуміють, що ви, ймовірно, не маєте уявлення про те, що відбувається. Багато мешканців зачаровані вашим прибуттям і хочуть дізнатися про вас більше. Це допомагає гравцеві відчути прив'язаність до міста, оскільки ви отримуєте відчуття приналежності від їхньої доброти. Але через час ви розумієте, що не всі люди такі добрі до вас. У вас є жменька тих, хто не приймає вашу появу, і тих, кого ви особисто самі ненавидите, чи вони вас дратують. Поки ви розмовляєте з людьми в надії отримати інформацію про те, де може бути ваш батько, вас зупиняє зловісний чоловік в костюмі. Він повідомляє вам про ядерну бомбу в центрі міста Мегатонни, яка може вибухнути будь-якої миті, і що є ще одне місто, наповнене багатіями, які прагнуть підірвати цю бомбу разом з людьми, що її оточують. Натомість вам обіцяють багато кришок. Пропозиція, по суті, аморальна. Шериф Мегатонни вагається, але все-таки просить вас попрацювати над бомбою. Тільки замість того, щоб підірвати її, він хоче знешкодити її, щоб врятувати людей. Він не може запропонувати багато грошей, бо не має що дати. Місто доволі бідне. Отже, у нас є три варіанти. Перший – не допомагати нікому і залишити все як є. Але ж ніхто так не робить.
Другий. Ви можете підірвати бомбу, вбити сотні невинних людей і розбагатіти на цьому. Або третій. Знешкодити бомбу і назавжди залишити місто, а жителі поклонятимуться вам як своєму рятівникові. Це один з найбільш моральних виборів у грі. З одного боку, ви повністю розорені і могли б використати велику суму грошей, але з іншого боку, ви щойно познайомилися з цими людьми, які привітно зустріли вас і були доброзичливі до вас. У вас був час познайомитися з місцевими жителями, в той час, як ви не маєте жодного уявлення про те, якими є інші люди в іншому місті. Коли ви вирішуєте знешкодити ядерну бомбу, мешканці міста вам безмежно вдячні. Вам дають ключі від будинку. Час від часу мешканці зупинятимуть вас, щоб висловити свою вдячність, обдаровуючи всілякою всячиною. Ваш добрий вчинок не залишається в межах міста. Він поширюється по всій пустці, оскільки радіостанції поширюють новини. Ваш персонаж також отримує велику кількість доброї карми, яка допоможе вам у багатьох взаємодіях в подальшій грі. Від цього можна отримати багато користі. Але цього не можна сказати про останній вибір. Вам дякують за роботу, надаючи окрему кімнату в готелі і даючи купу кришок, які вам пообіцяли. Отримавши ці речі, ви продовжуєте свою подорож пусткою. По радіо повідомляють про ймовірну причину вибуху бомби. Регулятори, армія пустки, які борються зі злом у цій місцевості, починають переслідувати вас. У рідкісних випадках під час подорожі вам траплятимуться біженці з мегатони, які намагатимуться вбити вас з метою помсти. Окрім того, що ви заробите вдвічі більше кришок, ніж запропонував би вам мегатон, ви насправді не отримаєте багато користі від цього завдання. Наслідки набагато серйозніші. І хоча нагорода може здатися великою на перший погляд, ви зрозумієте, наскільки незначущою була сума, яку ви заробили, коли заробите більше кришок протягом подальшої гри. Ви втратите деякі другорядні квести, які є ексклюзивними для мегатонни, але основні з них все ще можна буде виконати. Так чи інакше, тепер, коли ви зрозуміли приклад, давайте дійсно відповімо на питання. Чому в таких іграх так важко бути злим у порівнянні з чимось на кшталт GTA? У таких іграх, як Fallout, коли ви вбиваєте NPC в місті, ви вбиваєте його назавжди. Вони не відроджуються, як у GTA. Ваші дії матимуть наслідки, допоки ви не покращите свою карму, і залежно від того, яку дію ви вчинили, може знадобитися деякий час, щоб її відновити. Поки вона не покращиться, ви пожинаєте те, що посіяли. На відміну від GTA, з NPC можна взаємодіяти. Ви відчуваєте, що будуєте зв'язки з багатьма людьми, які проходять повз вас. Незалежно від того, як ви занурюєтеся, вони відчуваються як реальні люди. І це все завдяки тому, як вони прописані.
Незважаючи на все це, гра все ще дає вам свободу бути злим. Але чому це все ще виклик стати на цей шлях? Що робить його таким складним? Якщо подивитись на можливість обрати зло, то ми помітимо, що при такому виборі наслідки набагато перевищують нагороду. Ви отримуєте кришки, але разом з ними ви отримуєте ганьбу, яка назавжди переслідуватиме вас під час проходження гри, навіть якщо ви переключитесь і прийматимете лише правильні рішення після цього. Коли ви врешті зустрічаєтеся з батьком і отримуєте можливість поговорити з ним, він запитує про те, що сталося у Мегатоні. І коли ви розповідаєте йому про це, він, легко кажучи, в шоці від того, що ви зробили. Ми також втрачаємо ексклюзивний лут. Є такі штуки, які ви збираєте по всій карті, вони називаються боблхедами. Ось такі фігурки. А силовий bobblehead можна знайти тільки в Мегатоні. Якщо ви підірвете мегатон, не знайшовши його, він зникне назавжди. Також є компаньйон на ім'я Єрихон, який загине під час вибуху, якщо не приєднається до вас до підриву мегатонни. Він вважається одним з найкращих компаньйонів у грі. Багато з цих речей можна роздобути перед тим, як підірвати місто. Але якщо ви граєте вперше, то навряд чи знаєте про це. Проте плюси бути добрим є більш вигідними у порівнянні зі злом. Місто залишається живим і сприймає вас як рятівника. До вежі Тенпені все ще можна дістатися, але не так швидко, як в другому варіанті. Ви зберегли життя цілого міста для торгівлі. Хоч вони й невеликі, але ви все ще можете виконати більше квестів. Ваша карма покращується, що призводить до кращої взаємодії у світі. Коли ви приймаєте зле рішення, ви отримаєте протилежний результат. Ви граєте в світі, який вас абсолютно ненавидить, і залежно від того, наскільки погана ваша карма, ви втрачаєте певних компаньйонів, таких як Лис, який, я б сказав, є найкращим компаньйоном у грі з точки зору нанесення та отримання шкоди. Як гравець, коли ви дивитеся на переваги кожного рівня карми, справедливо буде сказати, що хороша карма зазвичай має кращі нагороди. І ми всі хочемо отримувати кращі нагороди під час проходження гри. Ми хочемо отримати більше досвіду, а не бути позбавленими його через наші злі вчинки. І очевидно, що для більшості людей бути злим не приносить задоволення. Можливо, це весело, коли ми граємо в гру декілька разів, але навряд чи ми коли-небудь граємо в RPG і робимо наше перше проходження злим. Я знайшов опитування геймерів, де запитували, яким типом гри їм подобається грати – добрим чи злим. Я думав, що тільки мені одному не подобається грати за злих, але я був дуже здивований, коли побачив, що багато хто з таких, як ми, думає так само. 90% з вас, хлопці та дівчата, сказали б добро, а 10% – зло. Пефіг в опиті залишив коментар, в якому сказав: Від того, що я добрий в грі, я почуваюся добрим в реальному житті. Не кажучи вже про те, що мої улюблені рольові ігри, такі як Disco Elysium, часто спонукають мене обирати зло. Цей коментар дійсно підкреслює мою думку. Більшість рольових ігор винагороджують хорошу поведінку, а не погану. У іграх Bethesda є проблема або ж їхня фішка в написанні сценаріїв, оскільки при вчиненні зла мало сенсу. У Fallout 3, хоча ви й можете бути злим, ви не можете стати на бік злих фракцій. Одним із найбільших лиходіїв є Анклав, і щойно з'являється можливість приєднатися до них, вони стріляють вам в обличчя. Це не виходить за рамки їхнього характеру в контексті сцени, але той факт, що ми не можемо приєднатися до них, розчаровує тих, хто грає за злих героїв. Це ще одна причина, чому я не обираю зло. А ще є Fallout New Vegas. Вибір не такий простий, як в інших частинах Fallout. Кожен вибір та на чий бік ви стоїте має свої позитивні та негативні сторони. Сценарій гри неймовірно багатошаровий, зважаючи на кількість виборів, які ви можете зробити. Я можу детально розповісти про Fallout New Vegas, але зважаючи на тривалість відео, я зосереджуся на фракціях у грі. Якщо ж хочете послухати розбір Fallout New Vegas, пишіть в коментарях. У Fallout 3 ви можете стати на бік лише однієї фракції – Сталевого братства. У Fallout New Vegas у вас є 4 різні основні кінцівки, які ви можете обрати. У кінці гри ви боретеся за контроль над греблею Гувера. Ви можете стати на бік Єсмена, містера Хауза, Нової Каліфорнійської республіки або Легіону. Що робить цей вибір складним? Так це те, що ви розумієте недоліки кожного варіанту, тому вам доводиться зважувати, який з них вам підходить найбільше. Тут немає вибору, який би був абсолютно повністю злим. Навіть найморальніші та найменш моральні фракції мають свої проблеми. Нова Каліфорнійська республіка, будучи хорошою кінцівкою, може здатися проблематичною, оскільки захоплення греблі означає ще більший тиск на армію. Їхні сили вже надто розтягнуті до кінця гри, тому, захоплюючи більше території, вони роблять себе та міста, які окупували, ще більш вразливими. Вони також є фракцією, яка намагається повернутися до того ж урядового ладу, який був до Великої війни. Демократія, що призвела до цієї війни і смерті мільярдів. Вони хизуються тим, що вони будуть іншими, але сприймати це чи ні, вирішувати вам. Однак, з моральної точки зору, вони значно краще за Легіон. Легіон зі свого боку підтримує порядок через сексизм і вбивство. Вони вбивають тих, хто не підкоряється і залежить від керівництва однієї людини – Цезаря.
Хоча його можна вважати лиходієм через його методи, він обґрунтовує їх несподівано розумними аргументами. Він не просто хлопець у римському вбранні, він людина, яка розуміє, як працює нова Каліфорнійська республіка і бачить її недоліки. Завдяки багатьом філософським творам він дійшов висновку, що людству потрібен повний перезапуск, у якому зброя і технології мають бути усунені зі світу. Це спосіб життя, який запобігає новій великій війні. Якщо ми розглянемо кінцівку з Єсменом, ми бачимо Нью-Вегас, місто, яким нова Каліфорнійська республіка та Легіон відчайдушно прагнуть заволодіти, стає незалежним. Хоча б добре жити без зовнішнього керівництва. Це не буде довго тривало, оскільки захист міста здійснюватиметься обмеженими силами сек'юрітронів. Те саме можна й сказати про кінцівку містера Хауса, але його варіант морально порожній, адже йому байдуже на громадян як у місті, так і поза ним. Він одержимий лише собою. Як бачите, немає однозначно хорошого фіналу в цій грі. Жодна фракція не є повністю доброю, і один з коментаторів до опитування сказав це найкраще. Чесно кажучи, я намагався обрати кінцівку, яку б обрав я, якби опинився в цій ситуації. Ви можете обрати те, що вважаєте найкращим. Саме такі рішення змушують задуматися, тому що вони фокусуються на тому, у що ви морально вірите. Ви могли б обрати Легіон, і ви б не почувалися через це повністю погано, тому що ви вірите в деякі їхні ідеї. Однак рабство все одно не є прийнятним. Самі Obsidian чітко дали зрозуміти, що приєднатися до Легіону – це зло. Щоразу, коли ви виконуєте для них якусь роботу, ви отримуєте погану карму. Це дійсно визначає, де опиниться ваша моральна точка зору, якщо ви станете на їх бік. І на завершення, Меган Стракс, старший наративний дизайнер в Obsidian Entertainment, написала Wired, що приблизно 97% гравців воліють обирати добрий шлях замість злого. Це доволі схожий показник на мій. Хоча ми можемо говорити про те, який вибір дає кращу винагороду чи ігровий досвід для гравця, головна відповідь на ключове питання очевидна, але все одно найважливіша. Бути злим просто нецікаво. У соціопатичній природі злого проходження немає нічого привабливого. Коли ми граємо в RPG, ми намагаємося зануритися в світ гри. Ми хочемо приймати ті рішення, які б ми робили в реальному житті, а не ті, які хоче гра, щоб ми зробили. Саме це свобода, яку гравці найбільше люблять і заради якої вони грають. Я люблю думати, що всі ми геймери є добрими людьми в реальному житті. Тому, коли перед нами стоїть вибір між добром і злом, ми зазвичай обираємо добро. Тому що всі хочуть бути хорошими.
Хоча злі шляхи статистично рідко обираються, розробники цих ігор насправді не проти цього. Ми могли б запитати: ну навіщо тоді взагалі робити менш моральний шлях? Це займає багато ресурсів і часу, витрачених на варіант, який більшість гравців ніколи не спробує. Але сам факт існування вибору – це найважливіше. RPG не були б такими, якими вони є, якби не мали цих варіантів. Якщо гра складатиметься лише з хороших виборів, вона відчуватиметься лінійною, що суперечить самій суті RPG. Це додає грі більшої варіативності та сильніше відчуття свободи. Хоча більшості з нас подобаються тільки добрі шляхи, без ризику неправильних і морально неоднозначних рішень не виникає відчуття конфлікту. А коли в грі цього бракує, їй бракує мети для гравця. Злі вибори ніколи не повинні бути легкими. На цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Обов'язково напишіть в коментарях, чому в іграх ви не обираєте зло.